Це цифри. Так, Назар. Уляночка, знаки положи назад в тарілочку. Знаки я не просила. Так. Молодці. Молодці. Давідик, покажи. Знаки забери, синок. Так.
О, давай вот так
Так, дівчатка, ви молодці. І Владик, і Міланка молодці. Так, і покажи, Назарчик, останню цифру. Назви її, будь ласка.
Шість.
Шість, молодець. Владик, назви цифри в прямому порядку.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Полічка, ти.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Теєчка, в зворотному напрямку, будь ласка.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Яночка, в зворотному напрямку. І показуй, будь ласка, цифри.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Сашко, в прямому напрямку.
Шість, п'ять.
В прямому, синок.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Яночка, назви мені, будь ласка, цифру, яка знаходиться між двійкою і четвіркою.
Три.
Молодець. Захаре, між четвіркою і шісткою.
П'ять.
Поліночка, назви мені, будь ласка, цифру між одиничкою і трійкою.
Два.
Молодець. Софієчка, між трійкою і п'ятіркою.
Четвірка.
Покажи пальчиком. Молодець. Давид, назви мені, будь ласка, цифри, починаючи від трійки. Так. Ні, ні, продовжуй ряд. Від трійки починаючи.
Один, чотири, п'ять, шість.
Молодець. Так, Дем'янчик викладає цифровий ряд, а дітки дивляться, чи усе вірно. Молодець, Дем'ян. Так, дуже добре, Дем'янчику. Сідай, синок. Малята, все вірно Дем'ян виклав?
Так.
Молодець. Міланочка, скільки сердечок б'ється у кожного з нас?
Один.
Покажи мені цифру відповідно. Просто пальчиком. Молодець. Артемчику, скажи мені, будь ласка, і покажи, скільки у кожного з нас рук?
Два.
Дві. Дві. Веронічка нам скаже і покаже, скільки колес у автомобіля. Скільки?
П'ять. Чотири.
Молодець, чотири. Захарчик мені скаже і покаже, скільки ніжок має стіл.
Чотири.
Покажи. Молодець, все вірно. Мені скаже і покаже, скільки у кожного пальчиків.
П'ять.
П'ять. А відповідну цифру покажи. Молодець. А Владик мені скаже і покаже, скільки йому років.
Шість.
Молодець, синок, ти вже дорослий і хороший хлопчик. Загинаємо шість пальчиків.
У наших чарівних долоньках. Владик молодець. Теєчка, поклади, молодець. Яночка молодець. Захар молодець. Улянка теж молодець.
Три, чотири, п'ять, шість.
Молодець. Порахуй, порахуй.
Два, три, чотири, п'ять, шість.
Молодець. Софієчка, ти порахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Дуже добре.
Голосно.
Три, чотири, п'ять, шість.
Скільки?
Два, три, чотири, п'ять, шість.
Молодець. Малята, загинаємо 4 пальці, так як перша цифра у нас 4. Дем'ян молодець. Артемчику, загинай 4 пальчики. Назарчику, загинай. Іларія, 4. Порахуй, будь ласка, ти забагато загнула.
Я отак?
Так, молодець. Назарчику, загинаємо 6 пальчиків. Так. Всі загнули?
Так.
Прочитай, будь ласка, приклад.
6 відняти 1 дорівнює 5.
Молодець. Прочитай мені, будь ласка, що ти виклала?
6 відняти 2
Дорівнює. Так, зараз ми
мінус 2 дорівнює 4.
Молодець, молодець. Читай мені, будь ласка, приклад.
6 відняти 4 дорівнює 2.
Молодець, справилась. Прочитай, будь ласка, приклад.
6 відняти 4 получиться 2.
Тільки не вийде, кажемо, дорівнює.
Дорівнює 2.
Молодець. Тільки яку останню цифру вчили?
6.
6. Ілюшка, загни, будь ласка, 6 пальчиків. Максик вже загнув. Так, загинай. Скільки ще треба на другій долонці загнути? Так, молодець. Тепер рахуй всі пальці.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Молодець. Максик, тепер ти порахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ану ще раз.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Молодці. Викладайте цифровий ряд. Максимка, молодець, ти вже справився. Ілюша. Так, щось пропусти. Ану, думай, Ілля. Ілюшка, думай. Так, молодець. Так, справився, молодець. Так, і остання яка у нас цифра? 6. Молодець. Ілля, назви мені, будь ласка, всі цифри по порядку.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Тепер в зворотному напрямку.
Максим.
6, 5,
Так. Молодець.
4, 3, 2, 1.
Максик, тепер ти в зворотньому напрямку.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
А хлопці, загинаємо 5 пальчиків. Загинаємо. Так. Так, добре. Є. Ми маємо пальчиків розігнути. Ще раз скажіть.
4.
4. Подивіться, будь ласка, скільки залишиться, це і буде відповідь.
1.
1. Ставимо яку цифру?
1.
Одиничку ставимо. Молодці.